Я сьогодні вам покажу е, мою сумку, з якою я хожу в школі і що в ній лежить. Да. Якщо ви думаєте, що вам буде цікаво, залишайтеся зі мною. І, кстати, передаю величезний привіт Яні Євтушок. Так, в мене сумка червона кольору, в мене вона ще з того року, така вона велика. І тут з узором. По бокам теж такі, м, така червона і з узором. А ззаді такі і теж з узором, така спинка м'яка. Тут є така ручка і карманчики. Тут, тут, тут і тут. Почнемо з цього. У мене тут лежать, лежить часом кошельок або телефон. Ну, або тако, або тако, коротше. Ну, там зараз нічого не лежить. В цьому кармані в мене там багато чого лежить. Це ж в мене, що мені перше попалось в руки, це обкладинки. Якщо я зошити не обкладаю, то я їх ношу з собою і собі в школі обкладу. Або якщо якась це е, прищепка. Якщо, ну, контрольна якась мішаю, то щоб можна було отако зробити, там чи якось щось. Е, ручка, клей сухий, е, вугіллям активованим. Це для того, щоб якщо мені буде погано, або якщо буде живіт боліти, щоб, ну, це це, два лаками. Лінійка на тридцять. І е, така от резинка. І тут ще синя десь була, не знаю, де вона ділася. Так, я зараз все швидко поскладаю, покидаю назад, хай собі там лежить, лежить. Так, далі у великому відділі в мене лежать книжки. Я вчуся в такому класі. Українська література, німецька, географія і словник. Е, да. Не знаю, що він там робить.
Ну, останній є. А, кстати, я забула сказати, що по бокам давала такий карманчик. Я тут часом, якщо беру, купляю воду, то ставлю ось сюди в карман. Не так далі. Ну так, саме, можна сказати, більший карман для мене лежать. Мій Л Д. Я записую сюди, якщо маю якісь інтересні свої, ну, щось інтересне. Щоденник. І там олівець простий такий. Да. Ну ладно, це все. Всім пока. До нових зустріч. Пока!